Єдина справжня річ у світі Вогонь зійшов з гір. у наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Проте Ейва нас не врятувала. Цей світ набагато, глибший, ніж ти уявляєш. Подбай про сестер. так сер. Краще сховайтесь. <плес> Каже. Салі завжди разом. Ні, інше. В салі не здаються. Саме так. В салі не здаються. Чому ти досі живий? Що як люди з землі зможуть жити тут без масок. Тоді наві будуть ними знищені. О. Хочеш поширити вогонь по всьому світу. Я допоможу. Ми маємо битися! Я закликаю матір воїтельку. Лянуся!